У п'ятницю до обласної державної адміністрації надійшов лист із Міністерства економіки, де заявлено про намір ліквідувати державне підприємство «Чернігівторф» і названо причину цього – борги перед бюджетом. Голова облдержадміністрації Валерій Куліч одразу направив відповідь до міністерства з запереченням щодо цього наміру.
В п'ятницю прийшли листи з Міністерства економіки, де було запропоновано в зв'язку з великою заборгованістю, а саме по податках, передати підприємство «Чернігівторф» Фонду державного майна з подальшою ліквідацією. Державна Чернігівська обласна адміністрація не вбачає доцільним передачу шляхом ліквідації даного підприємства.
Того ж дня в Міністерстві енергетики та вугільної промисловості був оголошений результат конкурсу на посаду директора Д П «Чернігівторф» і названий переможець Валерій Потапенко. Колективи заводів, підпорядкованих Чернігівторфу, одразу заявили про свій протест проти цієї кандидатури, адже вони вважають її пов'язаною з намірами штучно зупинити підприємство і розорити його. Адже до цього вже понад рік Смолинська дільниця з видобутку торфу в Чернігівському районі не могла стабільно працювати через конфлікт з інвестором, товариством «Термагруп». Тільки-но дільниця в Смолині силами колективу запрацювала, розпочалася нова атака на підприємство, вважають представники колективу.
Это луганский Потапенко Валерий Иванович. Это человек, который потом мы уже узнавали про него побольше. Это человек, который просто бомбили шахты, как и Еремко предыдущий. Даже когда читали их трудовые достижения, там было только шахта Стаханов, Стаханов, Стаханов. Банкротили точно так шахты, как хотят обанкротить наш завод.
Обласна державна адміністрація направила листа і до Міненерго, підтримуючи колектив і пропонуючи скасувати результати п'ятничного конкурсу і провести його наново.
Керівник, який на сьогоднішній день виграв в цьому конкурсі, нам дуже знайомий і не має підтримки обласної державної адміністрації. Тому перше запитання – скасувати умови конкурсу та провести повторний конкурс.
Одночасно під загрозою опинився інший завод Чернігівторфу – Ірванцівський у Семенівському районі. Завтра закінчується термін дії його ліцензії на видобуток торфу, але Державна служба геології та надр не продовжує ліцензію. Однією з причин називають знову-таки старі борги Чернігівторфу. Але ж, зауважує директор заводу, щоб погасити борги, якраз треба дати працювати, а для цього потрібно продовжити ліцензію, а не відбирати її.
Непонятно мені як. І якщо воно має заборгованість, так наоборот, дайте ліцензію. Підприємство нехай працює і гасить.
Представники і Чернігівської, і Семенівської районних рад заявили про підтримку підприємств, розташованих на землях їх громад, і пропонують на перспективу взагалі ініціювати їх переведення до комунальної власності. Адже після оголошення намірів про закриття Чернігівторфу вже не довіряють центральним органам управління.
Таке підприємство, воно Обов'язково має бути в районі. І як для людей, які там працюють, і для людей, які будуть користуватися його послугами, його продукцією, і як для районного бюджету.
Знову повторно є звернення від Семенів, від депутатів Семенівської районної ради до міністра енергетики і вугільної промисловості. Це підприємство, якщо воно буде статус юридичної особи, передали в комунальну власність району.
Колектив Смолинської дільниці налаштований рішуче і якщо протягом тижня рішення двох міністерств і служби надр не будуть переглянуті, розпочне акції протесту.
Мы ждем ровно неделю. Якщо нам Київ дасть відповідь проти колектива, проти роботи заводу, ми обіцяємо, що це буде. Перекриватися дороги – це перше. Даже будемо пробувати срыв виборів.
Мы сейчас ни перед чем не остановимся. Сейчас, когда нас опять наклоняют, опять назначили, назначают нам директора с Луганска, который хочет разбомбить завод, мы ни перед чем не остановимся. Если вопрос не будет решен, надо будет сорвать выборы. Мы сорвем выборы по двести шестому округу.
В усіх діях із захисту своїх інтересів трудовим колективам готові надати підтримку громади села Смолин і сусіднього селища Гончарівське.
Якщо люди проти тих дій, які надходять зараз з Києва, то і наша громада буде це підтримувати.
Ми повністю підтримуємо Смолинську територіальну громаду і з її бажаннями щодо відстояння в діяльності Смолинського торфобрикетного заводу.
Отже, у п'ятницю колективи Чернігівторфу, Смолинського і Ірванцівського заводів, залежно від подальших рішень центральних органів влади, будуть планувати й свої наступні дії. Якщо тиск на підприємства не припиниться, вони розпочнуть акції протесту.